Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу зробити розклад на таку тему, що нового іде в ваше життя. Думайте про себе. Ви саме зараз намагаєтесь відкинути все старе, все, що вас напрягає, все, що віджило себе і не дає результати. Весь обман, всі незрозумілі ситуації, ви намагаєтесь це відкинути і рухатися далі. Ви не можете зробити вибір в сторону якогось чоловіка. Ви вибираєте між двома чоловіками. Ви не знаєте, з яким чоловіком у вас буде стабільність. Ви багато думаєте, але поки що не обираєте. Не знаєте, що вам обрати, де вам буде краще, з яким чоловіком вам буде краще. Резонує, дивимося далі. Що нового іде в ваше життя? Подивимося. Ви самі будете вирішувати свою долю, самі обирати, як вам жити, що буде в вашому житті, які люди будуть і яке воно взагалі буде. Кохання іде в ваше життя, нові відносини, можливо, всі перешкоди з вашого життя підуть, і ви, можливо, оберете якогось чоловіка. За вас буде боротися якийсь чоловік. У якогось чоловіка буде розбите серце, ви розіб'єте комусь. Чоловік, від якого ви зараз залежите, в яких, можливо, у вас зависимі відносини, які нічого не робить, нічого не відбувається.
Якщо щось від вас було закрито, закриті щодо вас чувствує якийсь чоловік, то це відійде, і ви будете рухатися до нового чоловіка. У вас буде новий розвиток відносин, будуть багато гарячих емоцій, почуття. Будете писати цьому чоловіку, ви будете з ним рухатися вперед до сім'ї. Ви багато думали, запуталися і нічого не робили. Ви, можливо, мали якісь ілюзії. Але це все відійде. Давайте подивимося, що нового станеться вже завтра, з дня на день. Що відбудеться з хвилини на хвилину. Що нового станеться вже завтра. Ви запутались в своїх емоціях. Не знаєте, що ви насправді відчуваєте. Але ви нарешті зрозумієте, ви проясните для себе якусь ситуацію і ви щось почнете нове. Виберете якогось чоловіка, якогось відкинете своє життя, зрозумієте, що ви насправді відчуваєте. У вас зараз багато невизначених думок, ви запутались самі в своїх мислях. Ви почуваєте себе приниженою, дуже в тяжких енергіях. Від вас скрито, що буде, що вам приготувала доля. Ви не розумієте і не можете вирішити, як вам бути. Вас чекає нові відносини, можливо, відносини з перспективою сім'ї, пропозиції.
Але поки що інформація прикривається, поки що не ясно, з яким чоловіком ці будуть відносини. Але вас чекає чоловік, який вам іде для сім'ї. В цього чоловіка все буде, він вам зможе дати глибокі почуття, він зможе вас забезпечити, дати вам стабільність в житті. З цим чоловіком у вас дуже гарні нові перспективи. Чоловік дуже гарячий або вогняної стихії. Але зараз ви на виборі між двома чоловіками і намагаєтеся вирішити, якого обрати. В вашому житті зараз наступає такий період, коли ви будете отримувати те, що заслужили, отримувати якісь результати від минулих своїх дій. Ви будете спожинати плоди своїх зусиль. Можливо, ви зараз себе за щось наказуєте, не даєте собі розслабитися і насолоджуватися життям. Або ви думаєте, що ті проблеми, які у вас зараз, це вам наказання за якісь ваші минулі вчинки. Але ви це все відкинете і будете жити по-новому. Ваше життя іде легкість, ви будете себе гарно почувати, будете всі плани задумані здійснювати, ви будете обирати між двома чоловіками, і ви нарешті зробите цей вибір. Але поки що вам не зрозуміло, якого чоловіка обрати, ви запуталися, ви не знаєте, в сторону якого чоловіка рухатись, з яким чоловіком у вас буде сім'я, будуть перспективи. Вам не зрозуміло, що буде далі. Ви нарешті зробите вибір і ви зрозумієте, з яким чоловіком вам бути. Ви напишете, отримаєте якесь письмо. У вас все буде добре, буде стабільність, буде сім'я, буде надія на майбутнє.